Друзі, всім привіт! Був трішки зайнятий, тому не мав змоги записати вам відео. Значить, на рахунок перемовин. Те, що відбулося, а саме, що Зеленський зірвав ці перемовини в Лондоні, ще раз підтверджує моє твердження, що Зеленський – це зрадник українського народу і зрадник України. І тому він негайно повинен бути арештований Службою безпеки України. Як і Зеленський, так і Єрмак, так і всі ті його офіс. Це моя особиста думка. Але мова піде не про нього. Навіть не хочу говорити про Зеленського, тому що це вже всім очевидно, що Зеленський робить все для того, щоб знищити повністю Україну і віддати її Росії. А мова піде про Т Ц К. Значить, попалося мені одне відео Ц Д Ф німецького телеканалу, де вони в Україні і беруть е, не то що інтерв'ю, а спостерігають за роботою Т Ц К. І ось Т Ц К там десь в якомусь е, підземному переході там зупиняють людей, і так ввічливо там: "О, добрий день, там, добрий день, ми хочемо там перевірити ваші військово-облікові там документи, а чи є у вас вони, а предоставте нам". Ну так ввічливо, ввічливо, там людина перша, він там каже: "В мене нема з собою", але він там показує цю електронну, як вона там, Резерв плюс, і вони там перевіряють, кажуть: "Ну да, але все одно вам треба з'явитися, там щось обновити якісь там дані чи ще щось", і його так відпускають, дають повістку, і він так іде собі спокійно. До другого там підходять, той взагалі нічого немає. Там вони кажуть: "Да, вам треба з'явитися там". Ну, коротше, таке в грані фантастики. І це все вони роблять для німецького телеканалу. ТЦКшники говорять там по-англійськи вільно, такі там інтелігентні люди. Та ти що? Та ви що? Про яку там бусифікація? Та це навіть мови немає, не може бути. Це все ІПСО. Такого немає. От вони так показують німцям. Тобто влада Зеленського скриває бусифікацію, тому що вона прекрасно розуміє, що ТЦКшники – це злочинці. І голова Одеського Т Ц К, чи хто там начальник, чи хто він так, було подано звернення, і він чітко і ясно написав, що Т Ц К не має таких, не має права, не має повноважень насильно доставляти людину до Т Ц К.
Тобто оці всі відео, що ми бачимо, це все бандформування, це все відеодокази бандформування, тобто вчинення незаконних дій. І такі всі дії караються сто сорок шостою статтею, частина третя, там не перша, не друга, частина третя, там група осіб. І це від п'яти до десяти років позбавлення волі. Це згідно чинного законодавства. І ось, ТЦКшники, ви усвідомте, що вас це чекає після війни. Від п'яти до десяти років позбавлення волі. І це буде справедливе вам покарання. Я так вважаю. Це буде дійсно справедливе ваше покарання згідно чинного законодавства. І ця влада уйде, вона зникне. І ви будете відповідати. І ваше командування перше відхреститься від вас. Але вони також будуть нести покарання, тому що ви будете давати покази на них і будете вказувати, хто вам давав ці накази незаконні. І вони також будуть сидіти. Навіть якщо вони фізично самі не викрадали людей, але вони давали накази це робити. І вони також будуть сидіти. Підписуємося на канал, коментуємо, думаємо. PanBohdan завжди говорить правду.